А без мови нема народу, нема нікого. Це таке якесь населення. Тому що кожна людина в кожній країні шанує свою рідну мову. Тоді ти дійсно людина. А як ставиться зневажливо до мови, то в нас ніколи не буде держави.
У мої долоні впала білосніжна казкова мить, щоб сніжинка не розтала, відпускаю, нехай летить. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. А мої рум'яні щоки вже щипає морозець. Рік іде услід за роком, і початком стає кінець. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий. У моїй душі співає вже колядками зима, душу святом зігріває, хоч вона і крижана. Це зима, це зима, це казкова зима, доторкнулася мрій моїх. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг. Все навколо чарує, чарує вона, перетворює білий сніг, перетворює білий сніг, перетворює білий сніг, перетворює білий сніг.
Мова моя материнська квітне в душі і на устах. Ти мій рушник український, ти моя доля, мій шлях. Де б не ходив я по світу, стежку до хати знайду, в хвилях високого жита і в яблуневім квіту. Мова моя солов'їна, в шелесті нив і дібров.
Край дороги в коси заплітає сивини печаль. Стеляться тумани Дібровами, лугами стеляться тумани у глибокі сни. Гей, дорога дальня, повертай до мами, буде в її косах менше сивини. Гей, дорога дальня, повертай до мами, буде в її косах менше сивини.
Який, ну так він давно, жіночка його вишила, ну так уже давно, що просто не знаю, кажуть, за часів Шевченка. Ось він який, бачите, і оце на всі свята я його ношу. Ну, у мене ще там декілька вже, у мене, знаєте, таке бажання, як є один, то ще хочеться. Ото все багатство, декілька рушників таких дуже шикарних, прекрасних, дивовижних. І оце тут дерево вічності. І бачите, які наші мудрі були предки, ось і дерево вічності. І ось бачите, ну, це як сонце, це ось як пташечки. Бачите, пташечки такі якісь дивовижні, зорі кругом. Оце дорога по бокам, людська доля. Оце на рушнику. Дівчата, усі вишивайте. І вишивайте особливо наші слов'янські зірки. Різні символи прекрасні. А в нас тут от слов'янське треба вишивати, бо це
Засмутилася калина, осипає цвіт, проводжає мати сина від своїх воріт, проводжає, простеляє білий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Проводжає, простеляє білий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Поведе стежина рідна до чужих доріг, їх своїм благословенням простелю до ніг. Іди, сину мій соколе, вся твоя земля. Пам'ятай святий куточок, де чекаю я.
Розлетілися соколи на весь білий світ. Вже летять листи до мами, як з калини цвіт. Зігрілася калина, ягоди, мов кров. Зігріває серце сина ця свята любов. Зажарілася калина, ягоди, мов кров. Зігріває серце сина ця свята любов.
Їде лускавщина, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати і так далі.
Спасибо Валентине Яковлевне. Давайте поаплодируем.
Спасибо.
Аплодисменты.